Від ранку і аж до пізнього вечора аграрії працюють у полі, аби вчасно зібрати ранні зернові. Цьогоріч, навіть попри війну, жнива на Тернопільщині розпочалися вчасно і, можливо, завершаться у відповідні терміни, якщо дозволить погода, кажуть у Тернопільській обласній військовій адміністрації. Україна буде з хлібом, зазначають в установі.
Урожайність хороша, і валовий збір ми прогнозуємо десь два і шість мільйона тонн ранніх всіх зернових культур. Тим самим практично, будемо казати, забезпечується як забезпечення продуктами харчування зерном і борошном населення Тернопільської області, так само буде, ну, дає, дозволяє експорт продукції зернової.
Валовий збір зернових цьогоріч трохи менше, ніж у минулому році, кажуть у департаменті агропромислового розвитку, адже в області переглянули площі посіву. Їх частину виділили під поля сої, соняшнику, цукрового буряка та гречки. Жнивна кампанія на Тернопільщині відбувається згідно із графіком, навіть незважаючи на проблеми з паливно-мастильними матеріалами, які були на початку сезону жнив, кажуть у департаменті.
На щастя, що все, ну, нормалізувалося на сьогоднішній день. Аграрії мають поставку пального, комбайни є, десь понад сто сорок комбайнів залучили із інших областей на збирання зернових, тому що ми повинні розуміти, що на півдні ті, що не, росіяни не вкрали комбайни, то вони переміщені сюди і десь тут працювали.
Поки аграрії продовжують збирати зернові, стоїть питання, куди подіти минулорічні запаси. Зерно на продаж з України, можливо, будуть вивозити морем через зерновий коридор, який запрацював нещодавно. Раніше експорт з України відбувався виключно через західні кордони, оскільки порти були заблоковані окупантами.